Вже наближаємося до школи.
Чікіта, вітаю, ти найкраща!
Що? Ти найкраща Чікіта? І що, я тепер сама популярна в цій школі?
Боже, Чікіта, я за тебе так рада.
Після школи. Боже, Христина, я така рада, що я сама найпопулярніша в школі.
Так, це дуже круто.
Пішли, поки прогуляємося на вуличку.
Так, пішли.
Ось скажи, це дуже смішно.
Так, це дуже смішно.
Ой, почекай, мені хтось надіслав якесь повідомлення. Так, ну що ж, подивимося, що там. Чікіта, ти найкраща, я твоя фанатка, я підписана на твій Ютуб. Ти сама найпопулярніша в школі, я учусь, я твоя однокласниця. Що? Як це так?
Ну що там?
Та диви, що мені відправили. Ось, дивися.
Боже, я в шоці!
Ну що, я тепер популярна? Ага.
О, Чікіта, я твоя фанатка, дай, будь ласка, автограф.
Ну, тримай ось.
Дякую тобі.